З червня Нова пошта, а з липня Укрпошта ввели ліміти на виплати. Також операції, схожі на підприємницькі, частіше перевіряються. Держава також посилила фінмоніторинг і повертає суворі штрафи з серпня 2025 року за порушення правил використання каси 100% і навіть 150% вартості товару штрафу. Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях. Отже, яка зараз ситуація? Спостерігаємо посилення як фіскальної дисципліни, так і фінансового моніторингу. З 1 червня Нова пошта ввела ліміти, а рівно через місяць це ж зробила Укрпошта. Пояснення просте: державні органи НБУ, Мінфін, Податкова посилюють контроль за податками та їх декларуванням. А отже, операції, схожі на підприємницьку діяльність, з вищою імовірністю будуть класифікуватися як прихована підприємницька діяльність, а отже, сильніше притягуватимуть увагу відповідних органів, а за ними і штрафи. Також цікавим є і третій пункт посилення відповідальності за порушення правил застосування каси, але детальніше ми про нього поговоримо згодом. Обмеження від Нової пошти почали ширитися в ЗМІ ще до 1 червня. Якщо здійснюєте більше 5 продажів загальною сумою понад 30 тисяч гривень з післяплатою через NovaPay, потрібно мати ФОП і видавати чеки. Натомість представники Нової пошти відповіли, що Нова пошта не обмежує кількість посилок, які відправляються або отримуються, але в умовах зростаючого контролю підприємницької діяльності з боку держави нас змушують вводити нові процедури та правила. Відтепер, якщо будуть зафіксовані операції, які схожі на підприємницьку діяльність, NovaPay може запросити надати інформацію про походження цих коштів. Тобто, як не крути, фінмоніторинг посилюється, а прихована підприємницька діяльність все сильніше відслідковується. Обмеження від Укрпошти також не забарилися. 100 тисяч гривень – максимальна сума післяплатних виплат протягом місяця, 10 операцій – максимальна кількість виплат на місяць. Як зазначено в офіційному телеграм-каналі Укрпошти, цього вдосталь будь-кому, хто не веде підприємницької діяльності. Якщо ж ви маєте намір чи вже продаєте товари, варто відкрити ФОП або вибрати іншу легальну форму роботи. Ситуація аналогічна з Новою поштою. Вводяться обмеження, щоб зробити бізнес підзвітним та сумлінним платником податків. Далі у нас йдуть посилення штрафів за порушення правил застосування РРО/ПРРО, а саме за порушення вимог пунктів 1 і 2 статті 3 Закону України про РРО/ПРРО. Якщо точніше, повертаються старі правила, що діяли до 2023 року, коли, власне, були введені послаблення для бізнесу. Нагадаю, що у 2023 році держава тимчасово зменшила розмір штрафів до 25% та 50% за порушення при використанні РРО/ПРРО для адаптації бізнесу до нових умов. При цьому такі Преференції не розповсюджуються на ФОПів, які продають подакцизні товари, лікарські засоби, ювелірні та побутові вироби з дорогоцінних металів тощо. Однак з 1 серпня 2025 року штрафи повертаються. Порушники мають сплатити 100% вартості товарів, робіт, послуг при першому порушенні та 150% вартості при кожному наступному порушенні. Тобто, навіть якщо в межах однієї перевірки інспектор зафіксував умовно 5 порушень, за перше підприємець має сплатити 100% вартості товару послуги, а за решту 4 вже 150. Оновлення штрафних санкцій обходять стороною відносно невелику частину бізнесу. Підприємці, що ведуть бізнес на прифронтових і тимчасово окупованих територіях, ті, хто в принципі не має застосовувати касу, серед яких ФОПи першої групи на єдиному податку, підприємці, які приймають банківську оплату на свій ФОП рахунок напряму за реквізитами IBAN. Деякі інші види діяльності. Порушеннями, за які можна отримати штрафи 100 і 150% в даному випадку вважаються: перше – невидача чека паперового чи електронного. Тобто, навіть якщо у вас є апаратна чи програмна каса, але ви, як то кажуть, провели товар повз касу, це порушення. Поширений вид порушення номер 2 – відсутність обов'язкових реквізитів у чеку або наявність помилки в реквізитах. І третій вид порушення – розрахунок на неповну суму вартості проданих товарів чи наданих послуг. Тобто розрахунок має бути проведений на повну вартість проданих товарів чи наданих послуг, зазначених у фіскальному чеку. То як бізнесу захистити себе в трьох вищеописаних ситуаціях, коли фактично вас беруть у лещата ліміти від Нової пошти, Укрпошти, а з 1 серпня ще й повноцінні штрафні санкції за порушення використання каси? Друзі, все дуже просто. Всього два кроки. Відкрили ФОП та підключили програмну касу, а саме програмну касу Checkbox. Checkbox – це персональний антистрес для вашого бізнесу. Якщо в кількох реченнях, чеки повністю відповідають законодавству та містять всі потрібні реквізити, що суттєво знижує ризик нарватися на неприємності з контролюючими органами. Швидкий початок роботи з касою, навіть якщо це буде перший чек у вашому житті. А якщо ви переживаєте, хочете протестувати спочатку функціонал, вам безкоштовно доступний тестовий режим. Checkbox має понад 200 інтеграцій як із популярними системами, так і більш нішевими, а це означає, що чим би ви не користувалися, підключити програмну касу Checkbox можна на раз-два, без танців, з бубном та якихось специфічних технічних навичок. Є інтеграції з Розетка, Пром, Нова Пошта, Glovo, Епіцентр, OLX, Каста, Amazon, Etsy, eBay. Можна налаштувати прийом безготівкових платежів через еквайринг від Монобанк, Приватбанк, ПУМБ, Ощадбанк, Абанк та багато іншого. Все підключається просто і швидко, а також можна легко видавати чек при післяплаті через Нову пошту. Ви можете користуватися будь-яким пристроєм, яким вам зручно, навіть касою у смартфоні. Checkbox – це більше, ніж просто каса, яка видає чеки. Ви отримуєте автоматизацію рутини, тобто вам не потрібно витрачати зайвий час на бюрократію, формування щоденних звітів і так далі. Checkbox сам автоматизує потрібну звітність і суттєво пришвидшує процеси, пов'язані з касою.
На додачу у вас є зручна аналітика по кожній касі, архів чеків та інший корисний функціонал, який допомагає оптимізовувати ваш бізнес. Крім цього, ви отримуєте доступ до безкоштовних хмарних ключів РРО від DepositSign, які використовуються для підписання чеків та зазвітів. Можете видавати електронні чеки як вам зручно, посиланням або файлом у зручний месенджер, або на пошту чи у вигляді SMS. Для бізнесів з фізичними торговими точками або шоурумами можна підключити принтер чеків або замовити Android-посттермінал і видавати паперові чеки. Також на вас чекає приємна ціна – лише 249 гривень на місяць за касу. Для онлайн-бізнесу, який проводить чеки з однієї каси та отримує такий функціонал і зменшення головного болю, це взагалі просто топ. За бажанням можна налаштувати унікальний брендовий дизайн чеків, аби чеки працювали на ваш бізнес навіть після покупки. А також щодня для вас працює найтурботливіша команда підтримки, яка з 7 ранку до 10 вечора з радістю допоможе вам із будь-яким запитаннями по ПРРО Checkbox. Друзі, як ви бачите, вихід для бізнесу є, і всі ці обмеження та посилення штрафів не мають вас лякати. Просто оформлюйте ФОП за потрібними кведами, підключайте програмну касу Checkbox і не переживайте за перевірки та штрафи. Ведіть бізнес прозоро та легально, видавайте чеки, а Checkbox вам із цим допоможе.